Закладений ніс? Хюмер Деконгестант діє через 30 секунд. Хюмер Деконгестант.
НАТО підняло два винищувачі Eurofighter через російський розвідник Іл-20М над Балтійським морем. Він летів без транспондера та не виходив на зв'язок. Направду, це поки що вся інформація, але якщо ми бачимо знову якісь провокації, які відбуваються, то це також сигнал Європі, яка дійсно заметушилася щось робити, а не просто спостерігати за всім тим контекстом. І навіть позиція Трампа щодо цих помилкових, як він казав, зальотів Росії на території НАТО, вона також трошки деформується, можна сказати, бо він вже називає це не просто випадковістю. До речі, нагадаю, що Рада безпеки ООН у понеділок збереться на вимогу Естонії, щоб обговорити порушення її повітряного простору російськими винищувачами, яке сталося у п'ятницю. За словами МЗС Естонії, це вперше за 34 роки членства країни в ООН, коли Таллін попросив провести термінове засідання. У заяві дії Росії назвали частиною ширшої кампанії Москви, спрямованої на перевірку рішучості Європи та НАТО. А читати треба так: Європи та Сполучених Штатів. Міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна уточнив, три озброєні російські винищувачі порушили повітряний простір країни на 12 хвилин, що є прямим порушенням територіальної цілісності та принципів статуту ООН. Цитата. «Росія поводиться невідповідно до зобов'язань постійного члена Ради безпеки», заявив Цахкна. Тому критично важливо, щоб такі дії, особливо коли вони здійснюються постійним членом, були розглянуті саме цим органом. Засідання розпочнеться в понеділок о 10 ранку за часом Нью-Йорка. Це був уже четвертий випадок порушення естонського повітряного простору Росією цього року і третє вторгнення у простір країни-члена НАТО лише за вересень після інцидентів у Польщі та Румунії. Російські удари по Західній Україні також змусили Польщу знову підняти у небо свої літаки разом із союзниками, щоб охороняти власний простір у суботу зранку. Міністерство оборони Росії заперечило факт вторгнення в Естонію, заявивши, що літаки летіли запланованим маршрутом із Карелії на кордоні з Фінляндією до Калінінградської області. Ну, що можна сказати? Типова тактика росіян. Абсолютно нічого нового. Використовуючи Такі, знаєте, тендітні прийоми: пролетіти повз, залетіти випадково в простір на 12 хвилин, а потім сказати, що це був запланований маршрут, і що він там, з ним взагалі все нормально, він летів з пункту А в пункт Б, а те, що він там залетів, ну, sorry, вибачте, випадковість. Але насправді так воно не працює. Це брехня, це розуміють росіяни, коли це кажуть. Це, до речі, розуміють і європейці, які б, можливо, вже б хотіли б збити такий літак і показати зуби. І чи розуміє це Трамп? Ну, як каже пан Борис Джонсон, що Трамп мудрий, що він точно знається на всіх цих дипломатичних тонкощах, і він точно розуміє, що Путін з ним грає. Але ж тут виникають у нас, знаєте, такі питання. Тож, що далі? Ну, прекрасно, якщо це так, якщо Трамп все розуміє, але потрібно діяти. Індія шукає вигідну угоду з Сполученими Штатами, але на шляху стоїть Росія та візові бар'єри. Міністр торгівлі та промисловості Індії Піюш Гоял у понеділок вирушає до Сполучених Штатів, щоб просунути переговори про взаємовигідну торговельну угоду. Міністерство торгівлі Індії заявило, що делегація планує продовжити дискусії з метою якнайшвидшого укладання договору. Останній раз Гоял відвідував Вашингтон у травні, де зустрічався зі своїм американським колегою Говардом Латніком. Ознаки потепління відносин з'явилися після того, як президент США Дональд Трамп привітав прем'єр-міністра Індії Нарендру Моді з днем народження. Пізніше американська делегація приїжджала до Індії на день переговорів, які обидві сторони оцінили як позитивні, домовившись посилити зусилля для укладання угоди. Втім, переговори ускладнюють кілька проблем. Постійний тиск Трампа на Європу, Індію та Китай через їхні закупівлі російської нафти. Новий наказ Трампа про збір у розмірі 100 тисяч доларів за подання заявки на візу H1B, що викликало тривогу в Делі через можливі гуманітарні наслідки для сімей. Вимоги Вашингтона відкрити доступ до індійських молочного ринку і сільськогосподарських товарів, чому Нью-Делі чинить опір. Раніше Сполучені Штати та Індія планували завершити двосторонню торговельну угоду восени цього року, але переговори зірвалися після того, як обидві сторони зайняли жорсткіші позиції, а Білий дім посилив тиск на Нью-Делі через його зв'язки з Москвою.
Нагадаю, що у ЄС жорстко відповіли на вимогу Трампа ввести мита проти Індії та Китаю. Глава Єврокомісії заявила, що ЄС у цьому питанні ухвалюватиме власні рішення. Європейський Союз у питанні запровадження мит проти Індії та Китаю ухвалюватиме власні рішення. Про це заявила Урсула фон дер Ляйн, реагуючи на вимогу президента США Дональда Трампа до європейців запровадити 100% мита проти товарів з Індії та Китаю. Вона наголосила, що вітає зусилля США щодо припинення війни в Україні і нагадала, що зі свого боку ЄС оголосив про 19-й пакет санкцій, який є амбітним і суттєвим. При цьому глава Єврокомісії наголосила, що в непростій геополітичній обстановці, що склалася, Євросоюз має намір зміцнювати партнерство, засноване на спільних інтересах.
Взяти, наприклад, наші відносини з Індією. З огляду на зростаючу роль цієї країни в забезпеченні безпеки індо-тихоокеанського регіону, тісніша співпраця між ЄС та Індією важлива як ніколи. Саме тому ми оголосили про новий стратегічний порядок денний ЄС-Індія, одним із пріоритетів якого стане зміцнення нашої взаємної оборони та безпеки, заявила вона. Фон дер Ляєн також додала, що ЄС має намір до кінця 2025 року укласти нову угоду про вільну торгівлю з Індією, яка принесе користь підприємствам обох сторін і, зрештою, зміцнить наші геополітичні позиції та дасть нам змогу досягти наших цілей.